Всі їдемо красиві і співаємо пісню, хоч не знаєм, про що вона буде в майбутньому. Тільки нам потрібно
Додому повернутися.
Я виходжу на пасічний, ви як собі хочете. Я їду додому, бо мама буде плакати і казати, де ти є, сину, де ти пропав.
Начальство, давай.
Давай куплет.
Начальство ніколи, ніколи не запізнюється. Воно тільки, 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 тільки затримується. Начальство ніколи, ніколи, ніколи не запізнюється. Воно тільки, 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 тільки затримується. Ми приїхали у бурсу у Львів, подивилися на картини. І поняли, що ми можемо малювати теж.
Давай про Уляну і Романа. Не про тебе.
Але ліпше було б ми не знали про дитину, про Владового мізка якогось там, який залишив Боже.
Про Владового мізка.
Про Уляну і Романа давай.
Якийсь колега там.
Про Романа і Уляну.
Давай.
Давай далі.
Давай, давай далі. А Роман мій хороший брат.
Я знаю! А брат!
Він, бідолаха, влюбився в дівчину зі Львова.
Але влюбився, дівчина. А він хотів, він хотів, він хотів, він хотів залишитися.
Але треба було їхати додому.
Ах, файно заспівали, молодці. А та дівчина, дівчина, дівчина йому сподобалась.
А той дівчина, та Та дівчина говорила з ним майже годину.
Я Мар'янці не зраджу. Я вряд ні.
Але щось не, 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 не сподобалось. І послала його кудась у ту скотину.
За себе ж ти поженився.
А й тої горя, горя,
А ми з того горя, горя, горя напилися.
Ну не пали.
А далі не знаю, не знаю.
ліпше не казати.
За себе кажи.
А ми з Таню, з Таню, з Таню поженилися.
Пропуск.
І з того горя опять, опять напилися. Де би було б краще, щоб ми зупинилися.
Я теж так казала.
Історія горя опять, опять билися. А ми хлопці, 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 є з Франківська.
Хлопці.
Нас не зупине ніяка львівська дівка.
Пісня.
І на тому почалася наша пісенька. І ми їдемо додому, додому ми їдемо.
До Франківська.
А Франківськ то наше, наше любе місто.
А ще любе, любе, любе наше рідне училище.
Наше любе, любе. І ми з того горя зліпимо тісто, щоб на Пасху піти із знаком В Х П У номер три.
Що до мене?
Ми вже не знаємо, що співати.